День героїв – щорічне свято в Україні на честь українських вояків, борців за волю України. Українські герої – це українці, які жили в різні епохи і захищали рідну землю. Вони ставали до лав руських дружин Великого князя Святослава і короля Данила, козацьких полків Богдана Хмельницького, Івана Мазепи, Івана Виговського, Української Галицької армії Мирона Тарнавського, січових стрільців Дмитра Вітовського, а також армії Української Народної Республіки Симона, Симона Петлюри, організації українських націоналістів Євгена Коновальця і Степана Бандери, Української повстанської армії. Сьогодні ж це свято всіх захисників України від російської орди.
На думку багатьох істориків, постать Симона Васильовича Петлюри є досить суперечливою, але жоден з них не висловлює сумнівів у його патріотизмі, щирій любові до України та його бажанні визволити її з московського ярма. Недарма ще за радянських часів усіх, хто викликав найменшу підозру щодо лояльності до влади, називали петлюрівцями. Його постать не дає спокою і сьогоднішнім кремлівським пропагандистам. Під час Української революції, яка тривала з тисяча дев'ятсот сімнадцятого по тисяча дев'ятсот двадцять перший рік, він був генеральним секретарем військових справ, очолював гайдамацький кіш Слобідської України, директорію У Ен Ер. Після того, як російсько-більшовицька орда втопила в крові молоду Українську Народну Республіку, він емігрував до Франції, де очолив державний уряд Е Ен Ер в екзилі. Там, далеко від рідної землі, він зумів об'єднати українську еміграцію на боротьбу проти Росії, а також заручився підтримкою західних держав. Убитий він був двадцять п'ятого травня тисяча дев'ятсот двадцять шостого року радянським агентом Самуїлом Шварцбардом у Парижі. Попри масштабну кампанію з дискредитації Симона Петлюри в очах українців, його ім'я для багатьох наших співвітчизників і сьогодні лишається символом нескореності та боротьби за незалежну Україну.
Василь Сліпак, відомий оперний співак, соліст Паризької гранд-опери, львів'янин, який майже двадцять років прожив у Франції, учасник Паризького Євромайдану. Як волонтер Українського братства Сліпак допомагав українським захисникам.
За спогадами друзів, у травні дві тисячі п'ятнадцятого року він виступив із прощальним концертом у Парижі, після чого поїхав до України. Воював у Пісках, у районі Донецького аеропорту. Брав участь у боях за Авдіївку у складі першої окремої штурмової роти сьомого окремого батальйону добровольчого українського корпусу. Повернувся пораненим. Удруге поїхав на фронт у вересні того ж року у Водяне на лінію зіткнення. У жовтні повернувся до Парижа. Перебуваючи на передовій, перекладав французькою мовою сценарій українського фільму «Ми воїни». Я закінчував виш, де не було навіть військової кафедри, але всьому навчився на місці. До умов звик швидко. Єдине, до чого звикнути неможливо, це до втрат. На запитання журналістів, як вдалося так швидко опанувати військову справу, співак сказав так: «Я раніше не служив. Закінчував виш, де не було саме тої військової кафедри, але всьому я навчився на місці. До мов звик дуже. Але втрати. Багато втрат. Співак брав участь у боях, потім їхав на концерти, а згодом знову повертався на фронт. У червні дві тисячі шістнадцятого року Василь Сліпак вкотре поїхав на Донбас, де збирався залишитися на півроку. Проте двадцять четвертого червня цього ж року куля ворожого снайпера обірвала його життя. У лютому дві тисячі сімнадцятого року посмертно Василю Сліпаку присвоєно звання Герой України. Герої не вмирають. Слава Україні! Слава героям!
Дмитро Васильєв народився двадцятого лютого тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року в місті Первомайську Миколаївської області. Після закінчення навчання як артилериста-ракетника його направили у Хмельницький, де він пройшов службу до командира ракетного дивізіону дев'ятнадцятої ракетної бригади «Свята Варвара». З перших днів російського вторгнення в Україну дві тисячі двадцять другого року підполковник Дмитро Васильєв уміло керував ракетним дивізіоном, який завдав точних ударів по колоні противника біля населеного пункту Чонгар. Унаслідок цього удару було знищено до сотні одиниць техніки та особового складу ворога. З двадцять четвертого лютого до вісімнадцятого березня ракетний дивізіон під керівництвом Дмитра Васильєва завдав ударів по скупченню військ противника біля населених пунктів Василівка, Токмак, Мелітополь, Пологи, Гуляйполе, Кам'янка, Дніпрорудне, Бердянськ, Велика Білозерка, знищуючи значну кількість сил і засобів окупантів.
вісімнадцятого березня Дмитро Васильєв разом із підрозділом потрапив під обстріл у Запорізькій області та загинув наступного дня внаслідок важких поранень. Похований двадцять третього березня дві тисячі другого року на Алеї Слави у місті Хмельницькому.